Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо. На українські бойові катери нанесли сліпучий камуфляж, щоб ускладнити візуальне спостереження ворогам та покращити їхню маскувальну ефективність. Фотографії з новим забарвленням оприлюднили Військово-морські сили України. Новий камуфляж застосовано на малих броньованих артилерійських катерах МБАК та патрульних катерах класу «Айленд». Такий підхід був обраний для того, щоб заплутати противника, ускладнюючи ідентифікацію катерів, а також оцінку їхнього курсу і швидкості. Яскраві геометричні малюнки з різними кольорами створюють візуальну ілюзію, яка дезорієнтує спостерігача. Історично сліпучий камуфляж використовували ще під час Першої світової війни. Британське адміралтейство стало першим, хто масово впровадив цю технологію для своїх кораблів, аби ускладнити ворожим підводним човнам влучення торпедами. Завдяки такому фарбуванню торпеди часто запускалися за хибними розрахунками. У сучасних умовах сліпучий камуфляж залишається актуальним, оскільки сприяє ефективнішому маскуванню навіть в умовах високотехнологічного спостереження. Українські МБАКи виконують широкий спектр завдань у прибережних водах, включаючи патрулювання, супровід суден і підтримку операцій. Патрульні катери класу «Айленд», які були передані Україні США, використовуються як для патрулювання, так і для пошуково-рятувальних операцій. Ці катери довели свою ефективність у боротьбі за контроль над Чорним морем. Цікаво, що не лише Україна використовує цей тип камуфляжу. Нещодавно у Великій Британії корабель класу River 2 також отримав забарвлення у стилі сліпучий камуфляж, що свідчить про актуальність такого підходу у сучасних військово-морських операціях. У 2023 році стало відомо, що компанія Safi Boats придбає новітнє озброєння для патрульних катерів класу «Айленд», які входять до складу українського флоту. Це дозволить не лише посилити їхню бойову ефективність, але й розширити спектр завдань, які вони зможуть виконувати у рамках захисту територіальних вод України. Крім того, українські ВМС планують подальше вдосконалення своїх бойових платформ. Це включає модернізацію систем озброєння, інтеграцію новітніх технологій навігації та зв'язку, а також розширення можливостей маскування в різних умовах бойових дій. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями. Дякуємо.